Друзі, до вашої уваги Audi E-tron комплектації Edition One в рестайловому кузові Sportback в крутому окрасі plasma blue колір. Це такий синьо-сірий, дуже практичний. Теж синюватий у нас йде і салон. Це і максимальна батарейка, максимальна комплектація, розширена гарантія до ста тисяч, тобто ще тридцять дві тисячі ви їздите, абсолютно за ніщо не хвилюєтесь. Вам це все будь-який дилер в Україні безкоштовно виправляє. У нас йде триста шістдесят камера, S-Line зовнішній, також матрична оптика, яка вирізає зустрічний потік. Е, йдуть крутезні диски двадцять першого радіусу, вони також пішли лише з рестайлу. Є у нас також і опційні супорта оранжевого кольору, є другий зарядний пристрій, віртуальні камери. Е, Добавляє, до речі, плюс двадцять кілометрів до загального запасу ходу. І також дуже круто в них їздити в нічний період чи в де-, чи в дощовий, набагато краще, ніж на звичайних дзеркалах. Е, є заводське тонування. Також в цій комплектації є дотяжки, де в нас і подвійний склопакет. Зараз ще раз покажу. Ось, е, дуже круто обезшумлює в вітряну погоду, тобто дійсно в вітряну погоду чути, що є різниця, чи є одинарний, чи подвійний. Тут у нас максимальні контурні підсвіточки. Зараз увімкну фари, вам покажу. Тут зразу два різних тона. Е, вставочки такої крутої м'ягенької алькантари, колір до тих всіх пластмас. Синього окрасу шикарний салон у нас де. Е, також ці всі ручки набагато м'якші, адже тут йде також розширений шкіряний пакет. Тобто він йде тут по торпеді і також на цих ручках, і тут біля ніг він включає. Е, максимальна акустика, е, пам'ять сидінь з двох сторін, е, S-Line салон, масажі, вентиляція, перфорована шкіра напа. Тобто це самий дорогий салон Audi e-tron. Також у нас є і панорама, чорний опційний потолок, е, є адаптивний круїз, тобто аварійне гальмування, є камера, яка читає всі, е, знаки, спеціальний радар. Також бачимо ось наш, е, пробіг шістдесят вісім тисяч. Е, і за останні п'ятдесят тисяч бачимо, що середній розхід був двадцять п'ять і сім кіловат. Тобто це є в середню і літо, і зима, середній виїзд орієнтовно триста вісімдесят — триста дев'яносто кілометрів, що є дуже-дуже крутим показником. Є у нас бездротовий Apple CarPlay, звичайно. Також хотів вам показати, що автомобіль в Україні також обслужили, тобто на п'ятнадцять тисяч і до нуль першого двадцять шостого такий у нас регламент в Україні. Тобто автівка в Україні вже засвітилася, гарантію всю розширену підтвердили, також на батарейку є діюча гарантія. У нас до, до кінця, е, двадцять дев'ятого, до, до початку двадцять дев'ятого року. Також в нас йде Ось масажі, кнопочкою тут сидіння активовується, можна міняти інтенсивність, пульсацію, розтягнення, тобто багато є налаштувань, дуже-дуже дуже круто. Це все тут продумано. Є, звичайно, в тій автівці і пневмо, чотиризонний е, клімат. Також у нас є бездротова зарядочка. Зараз інший мій телефон заряджається паралельно. Ще раз вам покажу, як круто панорама виглядає. Хто має дітей, це дійсно крута річ, адже вони вас не відволікають, бо самі відволікаються на панораму. Ось чотиризонний клімат. В шикарному стані є у нас салон, тобто дійсно збережена. Видно, що автівка по кузову, що не їздила по трасі, адже немає жодних ніяких, жодних сколів. Е, також у нас є keyless доступ, тобто безключове відкривання, є також віртуальне відкриття з ноги. Е, ось кнопочки, сіточка, також є під низом ще одне днище. Є всі зарядні пристрої. Ще раз повторюсь, автівка повністю в рідному окрасі, також повністю всі рідні вікна, обслужена в Україні, тобто провірена, жодних вкладень не вимагає. Тому, якщо вас зацікавила дана унікальна комплектація, приїжджайте, оглядайте. Також маємо ще декілька, практично десять e-tronів, тому по ціні, по комплектаціях, по року, пробігу обов'язково вам щось підберемо. Тому звертайтеся.